Так, ось ця гума сто вісімдесят п'ять шістдесят п'ять п'ятнадцять. Вся вона GoodYear, вся вісімнадцятий рік. Зараз я вам покажу, а спочатку переміряємо все вживу. чотири міліметри, п'ять міліметрів, чотири міліметри і п'ять міліметрів. Так, пара, яка була ось ця перша і третя, бачу, що передня, і на них є ось такі трошки пошкодження, вигризані місця, де-не-де, ось так воно зустрічається. Але всі вони рівномірно зношені. Ну і по міліметражу вони по чотири, а ця пара друга і четверта по п'ять. Всі вони ось так виглядають. Немає там якогось зносу на певну сторону. Ось так. По тріщинкам так само. Ну, як для беушної резини, ось такі, можливо, мінімальні. Але знову ж таки, це навіть вже нова гума, після тисячі вона вже буде в такому ж стані. На жаль, гума з кожним роком все гірше і гірше стає. Ось так. І давайте покажу вам. Вона вся без гуль, вона повністю вся під тиском, накачана. І давайте дивимось. GoodYear чотирнадцятий тиждень вісімнадцятого року. Десь бачив Польща, Польща сто вісімдесят п'ять шістдесят п'ять п'ятнадцять, моделька Efficiency Grip Performance. Так, дивимось наступний. Так само GoodYear, вісімнадцятий рік, Efficiency Grip Performance сто вісімдесят п'ять шістдесят п'ять п'ятнадцять. Дивимось. Так, цей диск. вісімнадцятий рік, GoodYear, Efficiency Grip Performance сто вісімдесят п'ять шістдесят п'ять п'ятнадцять і Польща. Так, і тут дивимось. GoodYear, вісімнадцятий рік, Efficiency Grip Performance сто вісімдесят п'ять шістдесят п'ять п'ятнадцять. І так само десь Польща. Ось. Тож ось така гума.